Україна пропонує США взаємовигідне партнерство для спільного розвитку ресурсів, а не просто віддати їх. Зеленський в інтерв'ю Reuters. Ті, хто захищає Україну, допоможуть у її відбудові. Зеленський. От мені цікаво, ну, коли він говорить про ті, хто допомагає за океану, а ті, хто допомагають зараз, хто виборює нашу перемогу, ризикуючи власним життям, з обмеженими ресурсами, з обмеженим кількістю зброї, з відсутністю достатніх фортифікацій і фінансування війни, не розглядаються як ті, що будуть розбудовувати, що мають розбудовувати Україну, що їх залученість в управління, в керування має бути більш суттєвим. До речі, сім кроків до перемоги про це і говорять, що ми маємо замінити наші е, недолугі політичні еліти на більш якісні, підвищити якість політичних еліт. Інакше ми будемо за такі помилки, за такі недолугі рішення будемо розраховуватися власним життям, життям найкращих синів України. І от Зеленський готовий продавати ресурси, ми вже продаємо землю, тепер готові продавати ресурси і не бачимо саме велике надбання України, людей-державників, які проявили державницьку позицію під час війни, не накивали п'ятами, взяли в руки зброю, організували супротив. Навіть після того, як держава гірями нависла на наші перемоги, виборюють цю перемогу. І от Зеленський бачить допомогу і готовий віддавати ресурси з-за океану, але не бачить тих людей, які у його під носом кують нашу перемогу.